Вітаю! Мене звати Gennadii Thepyrnyi, я педагог, психолог та автор технології освітня мнемотехніка, методики для ефективного засвоєння складної інформації. Навчитись легко вчитися – це велика мрія не тільки дітей, але й їх батьків та вчителів. Але що означає навчитися легко вчитися? Насамперед, це формування навичків обробки та засвоєння складної інформації, а історичні дати саме до таких відносяться, складної та нелогічної. Уявіть собі ситуацію, що коли ви, ну, наприклад, ваші діти, за кілька занять, а потім за кілька годин можете легко запам'ятати всі історичні дати цілого підручника. І це не жарт, це дійсно так, як показала наша практика. Такий навик можна дійсно сформувати лише за один навчальний курс, на який ми і запрошуємо ваших дітей або дітей 7-9 класів. Курс називається «Капсула часу» і складається з 5 модулів по 1,5 години. Спочатку учні знайомляться з методикою запам'ятання історичних дат, а потім безпосередньо створення спеціальних мнемотренажерів, за допомогою яких вони будуть запам'ятовувати потрібні дати. Також бонус буде спеціальна методика для того, щоб всі системи тримати в голові, в пам'яті, і можна було легко, без ніяких допоміжних засобів запам'ятовувати. Для учасників даного курсу пропонується 50% скидки від справжнього курсу. Тому запрошуємо учнів відкривати для себе таємниці минулого та зробити навчання вивчення історичних дат захоплюючою пригодою і навчити пізнавати світ через призму минулого. Внизу є посилання на курс та контактний телефон нашого адміністратора. Дякуємо. Запрошуємо.